Будиночок жили зранку кава та чай. Фіранки летіли над вікнами крилами, а він проводжав домочадців, зустрічав. Хмаринки над дахом ходили вітрилами. Колиску малят обережно гойдав, на сходах сидів дідуганом утомлений. Вночі муркотіли коти, засинав, бажання загадував місяцю повному. Милий, рідненький будинок старенький, милий, рідненький будинок старенький. А ранком будила його дітвора. Підбори тієї із третього поверху, легкі невагомі, мов дотик пера. І він милувався на неї закохано, та раптом ще сильно ударило в бік. Здригнувся за срібним і жахом і сполохом, і начебто вирвали серце той крик. Задуха від вибуху, пилу і пороху. Милий рідненький будинок старенький, милий рідненький будинок старенький, до дерева поручень гнувся стогнав, ракету тримаючи сходи зубами, а їх в обіймах колись гойдав, що був їм болісний шлях між світами, і небо здригнулось, упало з вершин. Він їх обійняв, зігріваючи подихом, на купі руїн її туфлі лишив. Вона ж повернеться та з третього поверху, колись прожене сонце чорну пітьму, розкриються схожі на сонечко соняхи, і я уклонюся будинку тому. І я не забуду ту з третього поверху, всіх тих, хто зірками вночі мерехтить, не зможем забути ми ні на хвилинку, і нас не здолає вмерти вбить, якщо разом з нами воюють будинки. Милий, рідненький будинок старенький, милий, рідненький будинок старенький, милий, рідненький будинок старенький, милий, рідненький будинок старенький.
Пісня Ірини Ендріксон і Тетяни Кашель присвячена всім нашим розбитим будинкам, всім нашим безвинно убієнним. Світла пам'ять.
Хвилина мовчання. Давайте пом'янемо наших земляків, які безневинно постраждали від страшної агресії. Царство Небесне загиблим, і також ми воїнів зараз згадаємо з вами, всіх, хто боронить наші рубежі, захищає нас. Згадали наших героїв. І велика їм вдячність і низький уклін. А живим жити і продовжувати заявляти про себе на весь світ. Ірочка, дякуємо тобі і дякуємо Тетяні Кошель за... Ось вона тут іде, так? Мені погано видно, давайте привітаємо авторку дуже гарних, влучних, щемних слів, з якої вийшла гарна пісня. Дякуємо вам.
Ми вже скільки говорили про любов у цьому місті, і я вважаю, що наші барди криворізькі заспівають нам перемогу так, щоб вона настала скоріше.
Співаємо, наближаємо, працюємо задля нашої перемоги. А Ірина Ендріксон у нас приймала участь у двох номінаціях. Перша номінація «Автор», вона отримує першу премію, диплом першого ступеня. Це була пісня «Прифронтовая». І в номінації «Авторська поезія» за цей вірш, який ви тільки що прослухали, «Прощавай», Ірина Ендріксон отримує диплом Гран-прі. Ірочка, дякуємо тобі, вітаємо тебе, нових тобі успіхів. Хай твоє серце видає на-гора нові пісні, а тільки хай вже вони будуть щасливі, веселі і вже про перемогу. Ваші оплески, оплески, не шкодуйте оплесків для наших учасників фестивалю.
Кривий Ріг — місто фортеця. Слава Україні!
А зараз...
Я вас не чую! Молодці!